З днем народження я тебе вітаю, радості і миру я тобі бажаю. Ти моя красива,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Світлана Войчук. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Надіюсь, що ми вже зус- зустрінемося скоро з тобою. Але бач, да- зараз я знаходжуся в Румунії. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Цьому я обнімаю. Давай.
радісна кицюня, обійняти сильно я тебе бажаю. У тебе, Світлано, дуже гарні очі. Я хочу бачити твої очі щоночі. У тебе, Світлано, дуже ніжні руки. Я хочу тримати їх кожного ранку. У тебе, Світлано, дуже ніжні губи. Я хочу цілувати тебе кожного світанку. З днем народження.